Україна не Содом! Називаймо гріх гріхом!
двадцять п'ятого травня дві тисячі тринадцятого року у Києві відбулась акція протесту проти запланованого гей-параду. Цей парад був організований гомосексуальним лобі при підтримці закордонних збочинців, які становили понад дев'яносто відсотків учасників. Близько п'ятсот осіб з рядів православних і вірних Української правовірної греко-католицької церкви зібралися, щоб спільно виступити проти гидоти, яка насунулась на Україну.
Україна не Содом! Називаймо гріх гріхом! Гей, гидота не пройде! Гей, гидота не пройде! Україна не Содом! Називаймо гріх гріхом!
Однак влада не стала на бік своїх моральних громадян, але на бік горстки збочинців, які приїхали нав'язувати свої збочення українському суспільству. Хоча так званий гей-парад був заборонений, все ж понад тисячу правоохоронців захищали горстку збочинців. Коли протестуючі хотіли перешкодити гей-параду, на них накинувся Беркут і спецпідрозділи ОМОНу. З маніфестуючими охоронці поводилися без церемоній, відштовхували їх з дороги, копали їх, цинічно виштовхували літніх жінок з хрестами, не виключаючи духовних осіб. Парадоксом є те, що більшість учасників так званого гей-параду були з Німеччини.
Я приїхав спеціально на ваш гей-парад. На захід не прийшов мер Києва, зате є мер Мюнхена.
Товарищи митингующие, а здесь есть кто-нибудь из Украины? Можно увидеть руки ваши? Вот именно украинцев. Один, два, да? Да, не густо. Но кто все остальные? Uh, where are you from?
Munich, Germany.
We're from Munich. Munich and Kiev are twin cities. Munich.
From Munich. From Munich.
Можемо поставити запитання, чи ми часом не є свідками сучасної німецької окупації і просовування гомосексуалізму, який насправді є неофашизмом? Хто, власне, замовив цей гей-парад? Було більш ніж очевидно, що український народ, який базується на християнських принципах, з традиційними цінностями, такої акції не хоче.
Гуляйте з України! Підараси мюнхенські! Посольство США! Гуляйте з України! Ми вас не хочемо тут бачити! І України! Підарасам не місце в Україні!
Окрім того, останнє проведене агенцією бі бі сі дослідження показало, що дев'яносто п'ять відсотків українців є проти гомосексуалізму.
Геть гоміків з України! Геть гоміків з України!
Того, хто намагався зірвати гей-парад, спецохорона одразу ж забрала. Таким чином, в камері затриманих опинилося тринадцять осіб, яких, однак, можемо назвати справжніми патріотами і героями дня. Збочинці в цілковитому оточенні спецпідрозділів пройшлися тротуаром лише коротко. На кінець закінчили в закритому парку. Так що взагалі говорити про якийсь гей-парад є перебільшенням. двадцять п'яте травня є моментом призадуми і сигналом тривоги для українського народу. Ми могли бачити, як горстка збочинців захищається сотнями охоронців, а нормальними громадянами Беркут і ОМОН замітав вулиці. Це була зразкова лекція з гомодиктатурного підручника.
Демократія, як ми її правильно розуміємо, означає, що влада підпорядковується волі більшості народу. Однак якщо воля народу грубо порушується в ім'я нової псевдокультури, то йдеться про запровадження диктатури. А така диктатура сьогодні приходить до нас з Заходу. Невдовзі у Верховній Раді має знову розглядатися законопроект двадцять три сорок два. Йдеться про так званий антидискримінаційний закон, який робить з гомосексуалістів привілейовану касту. Практично йдеться про гомодиктатуру і геноцид народу. Наприклад, якщо захочете захистити своїх дітей від пропаганди гомосексуалізму, то вас назвуть гомофобами і покарають високим штрафом. Якщо скажете, що гомосексуалізм є гріх, то можете опинитися за ґратами, а ваших дітей віддадуть на усиновлення гомосексуальним парам. Такою є реальність вже в багатьох західних країнах. Гомосексуалізм є одним з так званих євростандартів. Цими днями Євросоюз диктує Україні: хочете в Європу? Хочете безвізовий режим? Наша умова – прийняття антидискримінаційного закону двадцять три сорок два, тобто узаконення гомосексуалізму. Законопроект двадцять три сорок два насправді є накиненням європетлі українському народу. Тому наша відповідь має бути ясна і радикальна. Не допустимо геноциду України. Україна не Содом. Ми – християнський народ, що керується Божими законами, і узаконювати гріх не будемо. Таку позицію повинен зайняти кожен український політик і справжній патріот, якому лежить на серці майбутнє народу. Вірні Української правовірної греко-католицької церкви є не лише правдивими християнами, але й патріотами, тому вони й надалі продовжували проводити свої акції протесту і закликали громадян Києва маніфестувати проти законопроекту двадцять три сорок два.
Київляни, пробудіться! Від гидоти захистіться! Київляни, пробудіться! Від гидоти захистіться! Україно! Вставай! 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 Ні гомодиктатурі в Україні! Ні гомодиктатурі в Україні!
Ми бачимо, що політики підіграють гей-парадам і гей-пропаганді. Я знаю, що це виклик для нашого народу, для кожного із нас. І ми скажемо таким політикам: ганьба!
Ми віримо, що якщо ми сьогодні тут, диявол не має шансів. Тут хочемо підбадьорити всіх, тут, хто є з нами. Ви правдиві патріоти, ви є правдиві християни, за вами майбутнє України, з нами Бог. І ми віримо, що Ісус переміг смерть, переміг духа збочення гомосексуалізму.
Україно, пробудися! Якщо ми сьогодні не встанемо, якщо ми сьогодні не встанемо на боротьбу за наше майбутнє і за майбутнє наших дітей, може бути пізно. Чи ми допустимо, щоб нашу країну зруйнували? Чи ми допустимо духовний геноцид нашої держави?
Ці дні український народ повинен повстати. Йдеться про збереження християнських цінностей, про наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Закликаємо всіх щирих віруючих і справжніх патріотів. Вийдіть на вулиці і маніфестуйте проти законопроекту двадцять три сорок два.